Так, ну що? Що, дорогенькі. Вітанечка, як завжди. TikTok дає прикола. Ви, як завжди, знаєте, що TikTok нас дуже-дуже любить, в кавичках. Звісно, що. Але, друзі, тим не менш, все налаштовано, все підлаштовано, можемо починати наш стрімчанський. Нагадую, сьогодні у нас розіграш, друзі, дві DLC-шечки, два переможці, все як вам обіцялось. Друзі, будемо сьогодні розігрувати всі призи. Так. <clears throat> Так. Оні, здоров, дорогой, привіт, привіт, Багетоні. <laughs> Привіт, привіт, друже. Так. Панкейк, Райдон, здоров, Андрюха, здоров, привіт. Дякую, дорогенький, Вероніка, Лимон, Олежик, вітанечка, вітанечка. Стефан, привіт, привіт і тобі. Так, дорогенькі, скажіть мені, що там TikTok тормози, не тормози, я не знаю. Сподіваюсь, що ні, звісно.
Мені прийшло запрошення. Ні, працює.
Працює?
Угу.
Добре. Добре, добре. Так. <laughs> Можеш називати. <laughs> Ой, дорогенькі, вітання, вітання. Кекс, здоров, здоров, здоров. Що як? Та потроху, потроху, як завжди. Боремось з тіктоками. У мене просто поламалися всі сцени в OBS, так, щоб вас прикольнути перед стрімчиком. <laughs> Тому такий трішки хаотичний старт. Так, друзі, давайте підемо сурвіками. <clears throat> Давайте теж відкрию собі чатик, щоб було видно. Щоб було все видно. Так.
О, ну бачите, зараз, одну секунду, зараз підкручу. Сорян. Ну, реально, чатик врубаю, просто OBS, ну, типу, там до стріму вже залишилось, я не знаю, щось там, ну, там, 20 хвилин. І просто починає сходити з ума, ну, гра. Давайте зараз відкрутимо і одну секундочку. Одну секундочку, зараз все зробимо. Так. Window Capture. Коротше, таки поламалося і підлагує. Але то не проблема, зараз ми його швидко починимо. Так, окей. Transform і маємо Fit to Screen. Додаємо веб-камеру і погнали. Так.
Знову тут?
Да, тупить, тупить. Ну, це ця байда, що воно. Так, зробимо отак. От сьогодні будемо без понтових оверлеїв, типу, додамо тільки, щоб було видно ці нотифікації. Все, є. Так, добре. Тепер має не лагати. Скажіть, будь ласка, лагає чи ні? Повертаємо от чатик наш. Давайте чатик пулимо от сюди. Хай буде отак. Чи знизу вам зручніше? Упс. Будемо в такому віконці сьогодні стрімить. Пік. Ви зараз засурвів? Да-да-да, засурвів. Да-да-да. Та йолки-палки, та що ж таке? TikTok наче не лагає. Не знаю, зараз подивимось. Що то таке? Що то таке? Капець, як вчасно. Аріт, вітаннячка, привіт-привіт.
Привіт.
Так, ну що воно від мене хоче? Чому саме зараз? Я постригся? Ні, ні, я не постригся. <laughs>
На диво тік.
Ну, TikTok працює, типу, нормально, а ця байда чомусь лагає.
Угу.
Не зрозуміло мені чому, що з ним не так. Так. Фрідом, здоров, здоров, дорогенький, привіт. Так, чатик, скажіть, підтуплює досі чи ні? Бо мені показує, наче, ну, все окей.
Тіктоку норм. Блін, а як це? Ютуб, ти що, попутав? Зараз. Блін, це якийсь бред, зараз подивлюсь. Ой, можливо, доведеться. Можливо, я не знаю, блін. Доведеться перезапустити, можливо. Я не знаю, як так TikTok працює нормально, а. You need to change affected video resolution. А.